А и хлопцы подбежали, и говорит, это, мы сами не
І куди будете їхати?
Першотравенськ, ну, Павлоград, Першотравенськ.
боимся, поставили картон стяжка,
Там есть куда ехать?
Уже нашли.
наклацали, поставили, сами
Долго искали?
Долго.
прикрутили.
Очень тяжело.
Завал, я, говорит, вообще в шоке. Вы
Требования большие, да?
Цены дорогие.
Переселить. А работа есть?
У меня нету.
В общем, куда-то взяли. Ну, взяли, взяли и сделали все.
Пока нету, будем искать.
Так закрыто. А, уже открыто.
Це ну котик наш. Забули тут його діти, я його везу тепер, щоб вместе со всіми. Ну так. Ну, що я ще можу сказати? Їдемо. Ну, складно, не складно, але робити більше нічого. Треба виїжджати. Що ж тут робити? Треба роботу шукати, робити далі, далі жити.
Мене звати Пушкарьова Дар'я. Я працюю спеціалістом в військовій міській адміністрації міста Покровськ.
Так, зараз ви займаєтеся евакуацією.
Займаюся евакуаціями. Вона проходить кожного дня. У нас евакуації проходять і в вихідні. Багато людей міркують, що в вихідні їх не вивозять. Але це не так. Евакуація проходить з дев'яти до десяти – це реєстрація, а з десяти до одинадцяти – евакуація людей до іншого міста. Звісно, ви можете прийти або зателефонувати на гарячу лінію нуль вісімсот триста сто один. Вибрати необхідний день для вас, коли вам необхідно виїхати. Списки нам передадуть, що ви зареєструвалися, ми вас тут повторно зареєструємо і відправимо на евакуацію. Люди приходять або записуються через кол-центр, або самостійно приходять до нашого пункту. Ми їх тут реєструємо, приїжджає автобус, садимо до автобусу і евакуюємо до більш безпечніших місць.
Що для цього потрібно? Які документи?
А паспорт ідентифікаційний. Якщо немає документів, ми все одно записуємо і евакуюємо до спеціалістів, які допоможуть відновити документи.
Далі куди передаєте списки ці?
Водію, водій перед з цими списками перепровіряє, щоб вони, в нього були всі жителі, і везе на наш інший пункт.
Там заберете теж людей.
А так, е, там їх реєструють, якщо потрібно евакуювати на потязі, то садять на потяг. А якщо вони е, бажають розселення, то їх е, розселяють. Е, Спеціалізовані наші місця.
З Мирнограда ми привезли бабусю. Вона захотіла виїхати з міста до своїх родичів в Межову, де по- подальші, подалі від лінії фронту, більш безпечне місце. Мирноград щодня кожну, х- е, кожну годину е, обстрілюється, обстрілюється е, з артилерії, авіаудари. Так що е, це те, що добре, що в нас броньований транспортний засіб, і це мінімізує те, що людина може постраждати під, під час евакуації.
Валерий, я водій эвакуационного автобуса.
Валерій, як їздити?
Каждый день собираем, вывозим. Нам подвозят, мы вывозим. Все.
Розкажіть про себе, про свій будинок в Лимані.
А що про нього розказувати? Я тепер маю два фундамента і дві кучі кирпича.
Я мешкаю в місті Білицьке.
Білицький, от сюди приїжджаєте, так?
Так, кожного дня приїжджаю.
Так, і от зараз в місті Білицькому як?
А, так же, як і тут.
Угу. У вас є думки про те, що потрібно виїжджати?
А, Я виїду, коли всі місцеві жителі зможуть евакуюватися. Потрібно, щоб як мі- можна більше виїхало. Потрібно допомагати.